Дизайнери з України, Росії та Білорусі зібралися у Харкові, аби показати, що висока мода буває не тільки у Мілані або Парижі. 20 колекцій одягу із дивними назвами «Буржуа» та «Діти Анаконди» змагалися за звання кращої за версією «Нова мода». На сцені оголосили початок, а за кулісами безперервний конкурс на швидкісне переодягання та перефарбування. Моделі на всіх дизайнерів одні й ті ж. Особливо дістається дівчатам, бо чоловічих колекцій значно менше.
Заявки подали более 50 дизайнеров, но прошло всего лишь 20. К сожалению, сегодня к нам не доехала девушка из Киева, она заболела.
Колекція «Буржуа» Дмитра Захаревського навіть трохи затримується за кулісами, але, як свідчить подальший перебіг подій, зусилля майстра недаремні.
Победителем конкурса «Нова мода 2012» среди дизайнеров становится Дмитрий Захаревский!
Я не делаю вещи эти как бы ради того, чтобы продать. Я делаю то, что мне нравится. Я зарабатываю деньги ради того, чтобы спустить их на коллекцию, потому что это доставляет и правда удовольствие.
До речі, двоє призерів конкурсу представили на суд журі як жіночі, так і чоловічі колекції. Найбільшу роботу чоловікам-моделям підкинула конкурсантка з Білорусі Любов Кушнір. Її асфальти «Діти Анаконди» сподобалися навіть самим моделям.
Мужчина должен всегда выглядеть хорошо, поэтому тут ничего постыдного нет. Главное не перебарщивать.
Натомість окремі члени журі, які за своєю діяльністю далекі від світу моди, оцінювали і дизайнерів, і саму подію за своїми особливими критеріями. Наприклад, директор автосалону «Вольво» від «Автограф М» Володимир Болдирєв автоматично порівняв нову моду із новими автомобілями «Вольво».
Автомобиль предназначен для семьи, отделочные материалы натуральные, там нет подделок. В принципе, то же самое я увидел здесь. Украинские дизайнеры находят чистых, красивых моделей, у них не натянутая улыбка.
Натомість президент благодійного фонду ФК «Прем'єр» Андрій Лесик все-таки оцінив талант дизайнерів і відверто зізнався, сам одягається тільки в українське.
Конечно, мы поддерживаем отечественных производителей и предпочтение отдаем украинским вещам, украинским костюмам, украинским галстукам, украинским рубашкам. Даже больше вижу позитива в украинских вещах, потому что я горжусь тем, что я украинец.